Друзі, привіт! Родина Попенко. Як справи? Нормально? Добре. І Jeep Grand Cherokee дві тисячі двадцять четвертого року. Багато хто... Привіт, мала. Багато хто вважає його бізнес-авто, бо навіть сам виробник каже, це ваш ідеальний бізнес-партнер. Але чомусь нам всім здалося, що цей бізнес-партнер може стати отакенним родиномобілем, майже ідеальним. Чому майже, які ми висновки зробили, поки з'їздили до родичів на Полтавщину, дивіться прямо зараз. Ну що, стиляги, розкажіть про стиль.
Мені дуже ця машина страшна, як він динозавр.
<laughs> Я не знаю, ви зрозуміли чи ні, я перекладу. Мені дуже ця машина страшна, як мій динозавр.
Але ти бачиш, у неї який динозавр, в неї тиранозавр.
Тиранозавр.
От вона мені теж схожа, знаєш, якщо взяти, наприклад, по-сятиному там групу динозаврів, то це не довгошиї, чи там трицератопс, чи якийсь птеродактиль, це, це тиранозавр.
Це Ті-Рекс, це король динозаврів.
<laughs> Так, так, це король.
І, і реально мала, ну абсолютно правильно сказала, мені страшно, бо це е, стиль такий, стиль агресивний, впевнений, стиль стрімкий.
Красива машина.
Вона це відчула і сказала своїми дитячими словами. Іди відпочивай. Так, ну що, давай пару слів вже від дорослих про стиль цього авто. Що скажеш?
Ой, я скажу, якщо ти мене запитаєш, що тобі подобається, я не зможу сказати, що мені подобається, тому що мені подобається вона вся. Отак, як є, отак от з тим от, решіткою, от, ну, все, все, все подобається, колір їй цей підходить. Я б нічого не замінила, отак, отак би залишила.
Щодо кольору, мені, чесно кажучи, у американців дуже подобається, і в цьому джипі це теж є, коли є два кольори, коли є один кольор даху, а інший кольор кузова. Наприклад, є там зелений з чорним в цій моделі. Вообще, м-
Це клоун.
Клоун? А це що, п'ятдесят відтінків чорного? <laughs> Ні, ну правда, да, дійсно. Дизайн а, автомобіля дуже гармонійний. Як на мене, трошки занадто видовжена а, база. Хотілося б коротше, але ти розумієш, що тоді і мі...
Але ж там три, три ряди.
три ряди сидінь, так. Але і місце буде коротше. Просто він реально такий довжелезний, п'ять метрів, щось двадцять сантиметрів, щось таке. От, що по світлу, наприклад. Світло дуже класне, абсолютно весь лед, і поворотники, і задні, і передні вогні – це все лед з контролем освітлення дальнього світла. І пам'ятаєш, як багато тут освітлення ще в салоні, ну ми про це ще поговоримо.
А дзеркала?
Та, і дзеркала.
Угу.
Дуже класна підсвітка, абсолютно весь бік автомобіля вночі підсвічується, коли ти підходиш до нього. Відповідно, ти бачиш, чи накачані колеса навіть вночі. Ти бачиш, куди можна підійти, мені особливо це важливо, де можна поставити ногу, де не можна поставити ногу.
Але найголовніша історія про стиль цього автомобіля – це те, що сталося з нами в полтавському селі. Ну, не полтавському, це біля Пирятина відбулося. Ми трошки заблукали і, виїжджаючи вже із цього села, запитали двох хлопців. От як ви, от двоє хлопців перед нами, ми от них теж запитали: хлопці, що там, куди на трасу? Отуди. Вони нам: туди. Дядь, а це у вас джип? Так. А, дай п'ятдесят гривень. <laughs> Це отакенна історія, яка говорить про стиль джипа. Адже якщо це джип, у цього чувака по-любому має бути в кишені щонайменше п'ятдесят гривень, які він може віддати. Через це, друзі, стиль е, у цього автомобіля респектабельний. Все ж таки, пару слів для нашої телерадіокомпанії, як тобі стиль Grand Cherokee двадцять двадцять чотири?
Ну, мені дуже подобається, вона виглядає так масивно і дуже сильно. Якби я була на місці тих хлопчиків, я б сказала, що навіть більше е, п'ятдесят гривень є в кармані.
Так, ти все знаєш, іди звідси. Друзі, сидячи в Grand Cherokee, перше, про що хочеться говорити, це про інтер'єр. Адже навіть якщо взяти, до прикладу, мого тестя, який вперше зазирнув в цю машину, він сказав щось, ну я, я не можу це точно дослівно передати, що це щось було типа «ітіть йок гаплик», <laughs> щось таке. Ми зараз спробуємо перефразувати, ну перекласти вам цю тюркську мову на нормальні слова. Як тобі інтер'єр, розкажи, Русь.
Ой, Боже, я, я перший раз, коли відкрила дверцята і сіла, ну це окремий вид мистецтва. От у джипах цих, да, Гранд Черокі, салони завжди неймовірні. По-перше, відразу ці дерев'яні вставочки, да?
Іра е, сіла і почала їх гладити. От вона сидить і гладить дерево.
Так, а їх, я їх постійно глажу.
От відразу видно, дівчина з Полісся, їй подобається ліс, їй подобається дерево.
Знаєш, скрібочки гуаша от для масажика обличчя, оце можна прям взяти і
І скребтися, тобто ти хочеш, як кіця хочеш?
да, і робити масажик. Ні, які це я витерлась би об цю м'ягеньку, м'якеньку, бачиш, вона чи замшу, чи що, я не можу зрозуміти. Бачиш, яка оббивка салону.
Пивку дав? Ти, головне, кіця кігтики не точив, це добре?
Ти подивись на ці крісла. Гладка шкіра, шкіра, перфорація, строчки, контрастні строчки, якась вишивка. Ти сідаєш і так от хочеться просто...
Алюмінієві деталі, виштамповка, кантики, трошки тканини. Так, дуже круто. Але повертаючись до дерева, ти знаєш, мій батько теж займається деревом, він робить різні поробки, і він сів і теж почав гладити дерево. Воно неймовірно, воно зачаровує, і він через те, що працює по дереву, він каже: о Боже, який красивий дуб. А я пам'ятаю, що я читав цей буклет, а в буклеті написано панелі з натурального шпона горіха.
Я такий, добре, хай дуб.
Єнчик, знаєш, що тут класно?
Mm.
От жінкам завжди важко відкрити капот, щоб долити води там, да, або ще щось.
А ну?
Тут дивись, як це робиться.
Ну, направду так. А, ці пневмопідіймачі, ну хіба вони дорогі? Звичайно, ні. Але наскільки це показує ем, рівень дбання про ту людину, <laughs> про ту людину, яка є за кермом і опікується цим автомобілем.
Жіночі руки.
Відкриваєш і бачиш двигун три шість, величезний, потужніший за все те, що, напевно, ми пробували, да, до того? Це найбільший, здається, двигун. Да, це, здається, найбільший двигун, що ми пробували, і дійсно він ломовий, в нього ломова тяга. Коли ти виходиш на широку дорогу, тобі достатньо трошки, трошки підтримувати цей рух.
Ломовий, але плавний.
Так, і тут можна дуркувати.
Mm. І це класно.
І попередній тестер мав чотирнадцять цілих шість десятих середні витрати. У нас протягом тижня у нас вийшло вийти на дев'ять цілих або там дев'ять цілих дві десятих. Приблизно такі показники. Через те, наскільки це багато чи мало, я не знаю. Але, до речі, наш автомобіль е, їсть менше, ніж ця різниця між чотирнадцять і дев'ять, да? Наш автомобіль теперішній їсть менше. Так що, якщо ви правильно будете сидіти за кермом цього автомобіля, правильно наступати, ви будете дуже добре економити.
Просто ти наступав паличку. Але є те, що мені тут не подобається.
Ого.
Знаєш що?
Та ну.
А, дуже багато глянцевих поверхонь. Екран, екран. Це класно, що тут екрани, вони, потім про них скажу, вони там потрібні, але те, що вони глянцеві, кожен пальчик на них видно.
Да, Ірусь, ти з однієї сторони права, а з іншої сторони, чому я тобі маю про це розповідати? А не ти мені. Що є лайфхаки, я дивився в інтернеті, щось там миючого, лимонного соку якогось там, соди, трошки води, все це розмішується.
Напрацюй.
Ні, почекай, воно протирається, на, на, пшик, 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 пшикається на ганчірочку, протирається, а потім натискають пальцями і сліди не залишаються.
Да?
Ага. Добре, покажу тобі це відео. Машина величезна. Відповідно, саме такий має бути і багажник. Відкриваємо і переконуємося, що нас очікує всередині. Всередині зовсім малий простір, як ми бачимо. Отак от можна сісти, зручно ловити рибку. Ну, на більше можна ще там дружину посадити вдвох ловити рибку, в два рази більше впіймаєте. Але ви подивіться, це ж не два ряди крісел, це три ряди крісел, і наскільки круто продумано. Є кнопочки, якими можна все це просто опускати. Одне, друге. Все автоматично, і тобі самому нічого не потрібно робити.
Да не потрібно.
Так, це, це хороший варіант, оскільки нам не треба таскати з собою величезного родинного намета, достатньо взяти маленький намет на двох, він у нас теж є, поставимо собі поруч, діти хай собі тут відпочивають, ми собі в наметику
Божечки.
поділилися. Ну, середньостатистична людина влазить, тим паче, що у Богдана запас є ще і по голові, і по ногах, так?
І вирос.
Все, Святік, якщо що, ми в наметі.
<laughs> Так.
Так, ну от ми, значить, зараз можемо подивитися середні витрати пального, вони дев'ять цілих шість десятих. Насправді було дев'ять, але зараз ми в форматі тесту їздимо, трошки інші завдання, відповідно, і витрати зросли. Відповідно, треба зважати, як тиснути на педаль газу. Тим паче, що, ви знаєте, ми попередній автомобіль тестували, і він гібрид, звісно, проте іноді ми бачили на табло витрати пального за поїздку нуль цілих п'ять десятих літрів на сто кілометрів. Коли ти бачиш такі цифри, в тебе настрій автоматично покращується. Якщо хочете покращити собі настрій, подивіться наш попередній випуск, адреса буде в описі відео. Довжелезна машина, можна довжелезну проходочку таку зробити і розказати, що на цій довжині, це п'ять метрів двадцять сантиметрів, треба пам'ятати, що є коротша версія, на тридцять сантиметрів ця версія коротша, вона так само, ну там реально важко знайти буде навіть відмінності між цими версіями. Окремо, звичайно, хочеться сказати про підвіску в Grand Cherokee. Вона налаштовується, електронно налаштовується, висота або низина автомобіля. Ця різниця є шість сантиметрів, це відчувається її поведінка <laughs> на трасі або на бездоріжжі. От ми їхали трасою Полтава-Суми. Ну, гіршої траси це, це ж треба пошукати ще. Там фури, вони скрадаються як обережні равлики.
Да. Два кіло.
А ми там шурували і ніяких пройо... Е, е, як це сказати? Пробоїв, во! <laughs> Ніяких пробоїв не було. Відчувається, що над...
Ще в цей момент спала Свята, і вона не прокинулася. Це є великим показником того, що тут класна підвіска. М'яка, ти не відчуваєш цих ударів на собі як пасажир.
Угу. Коротше, відчувається, що над підвіскою добре попрацювали, а вона тепер відпрацьовує.
Якщо говорити про крісла, то, до речі, можна залізти в панель, обрати собі масаж, включити масаж, обрати один з чотирьох режимів і одну з трьох потужностей масажу. Я спробував це, ну, коли ти їдеш десь в місті, це прикольчик. Але коли ти їдеш поспіль п'ятсот кілометрів, це реально допомагає. Включаєш масаж попереку, вже зручні крісла, вже тобі комфортно, але масаж реально допомагає. Ще допомагає підтримка колін. Її не завжди можна знайти не в всіх кріслах. Тут вона є, і це реально добре, оскільки коліна фіксуються, менше втомлюється нога, відповідно, можеш довше проїхати. Крісла подобаються. Мені здається, кожен екран має пройти ось цей фолд-тест, оскільки телефон цей має діагональ сім цілих шість десятих дюйма, і дуже часто, принаймні у себе в машині, в мене такий фіксатор, я його ставлю собі, і мені не потрібен ще один е, мультимедійний екран. Тут все є. Проте, коли ти зустрічаєш великі, реально великі екрани, зручні, як в Grand Cherokee, ти розумієш, що навіть цей телефон трошки програє, тож краще хай він поки заряджається, наприклад. Заряджається. Є C-Type, є ю ес бі, аж чотири роз'єми є тут. Є дивовижно, є ейч ді ем ай-порт. Тобто ти можеш відтворювати якісне відео з ноута, з планшета через ейч ді ем ай. Це дуже хороший, це дуже якісний порт, і я його, ну, крайне рідко зустрічаю. Мені здається, це другий раз я його в машині зустрів, і це тішить. Проте, трохи дивно, сучасні телефони заряджаються бездротово. Для того, щоб не вбивати розйом, для того, щоб просто не, не замислюватися, не попадати, просто кинув собі його в кишеньку, де є бездротова зарядка, і він заряджається. В Grand Cherokee бездротової зарядки немає. Це, ну, не глобальний мінус, але трохи дивно, як на таку машину, яка нафарширована, тобі здається, по самі вуха, але, значить, не по самі вуха, а по саму щелепу. Чесно кажучи, я дивлюся на цей простір, який займають е, сидіння третього ряду, і, ну, не те, щоб душа кров'ю обливається, але щось таке відчувається. Божечки, скільки ж хорошого, хорошого цього місця пропадає, скільки можна мішків з картоплею покласти.
Я. Це говорить про те, що тобі дітей не вистачає, а не картоплі.
А не картоплю, да? Друзі, коротше, мені здається, що цей багажник і ця, цей варіант Grand Cherokee підійде тим, хто точно переконаний, що вони будуть використовувати третій ряд сидінь. Бо реально вони зручні, вони комфортабельні, вони продумані, але вони забирають багато місця. Якщо ні, то є коротша версія, і там дуже потужний великий багажник.
Чесно кажучи, я не фанат музики в машині, мені більш подобається щось поговорити, подумати або що, але цей Macintosh, дев'ятнадцять динаміків, він дуже красиво виглядає, щонайменше. Реально враження, що це якийсь дизайнерський прикольчик в машині є, але це колонки. Ми їх оцінили, коли Богдана включила свою улюблену музику і сказала: ви маєте послухати мою улюблену пісню, на якій я зараз заліпаю, можу слухати десять разів поспіль. Добре, що ми не слухали її десять разів поспіль, але це пісня з крутими басами, тут є сабвуфер, і нас реально прокачало. Настільки, що мала аж закривала вуха, а нам хотілося ще, через те довелося трошки збавити темп. Так, і про, якщо говорити про музику, ми бачимо мультифункціональне кермо. Тут є дуже багато опцій і можливостей на цьому кермі, проте нічого про музику, про регулювання гучності ви тут не знайдете. Не знайшов? Та ясно, що його зверху немає. Але, як ми бачимо місяць постійно з однієї сторони, так само з іншої сторони місяця ми не знаємо, що відбувається. І ми не знаємо, що відбувається з іншої сторони керма Jeep Grand Cherokee. Тут є регулювання. Прикольчик джипа, якщо ви ніколи цього не користували, ви маєте про це знати, що позаду керма є керування. Ви ніколи не знаєте, як воно виглядає, ви не знаєте, що там написано, бо воно там є. Але пальчиками ви можете його нащупати. Так, і регулювання е, рівня гучності, стоп, е, принаймні, якщо треба там поговорити, і е, вибір станції в тебе є саме під пальцями, під кермом. Не забувайте про це. Цікаво. Дуже багато електроніки, і це дуже добре, оскільки ти можеш відрегулювати від найдрібнішого електрорегулювання керма. Воно знаходиться під лівою рукою. Під час руху теж це можна робити, хоча не бажано, звичайно. Так, до електрорегулювання висоти підвіски, вона в тебе під правою рукою. Система управління повного приводу теж керується електронно, тобто від найдрібнішого до найвизначніших агрегатів можна керувати електронно. І на додачу всього, що це можна робити в екрані, є окремо винесені кнопки. Наприклад, я щойно от зараз включив собі масаж, і він мене прекрасно розслабляє, через те, пробачте, якщо язик заплітається. Проте кнопка масажу є і на дверях. Вона окремо винесена, трошки нестандартно, неочікувано. Поруч тут, де є пам'ять е, регулювань, налаштувань крісла, є ще й клавіша масажу. Так само, наприклад, ті функції безпеки, які вам не потрібні, вони вас дратують, е, тримання в смузі, вам не подобається, як кермо вам підказує. Ви так само можете не шукати це в системі в екрані, є окремо винесена кнопочка. І так само, до речі, з екраном пасажира. Якщо ви не знаєте, в цій машині є окремий екран для пасажира, він так само включається, виключається як і кнопочкою, так і в системі на екрані можете це зробити.
Щодо ціни Grand Cherokee, це топова версія, яку ми пробували, вона коштує недешево, але ви знаєте, я подивився ціни конкурентів у інших, тож ціни конкурентів починаються з тієї ціни, де ціна Grand Cherokee закінчується. Відповідно, як для такої категорії машини, це дуже хороша пропозиція. Тим паче, що ціна двадцять четвертого року цікавіша, ніж ціна двадцять третього на чотириста тисяч. Перелік усіх систем, які можуть вам допомагати керувати цим автомобілем, ви, звичайно, можете знайти в будь-якій специфікації, яку ви можете знайти на сайті. Але від себе, наприклад, додам, що мені допомогло і сподобалося. Є активна система допомоги при паркуванні перпендикулярно і паралельно, да, з гальмуванням. І у нас це сталося. <laughs> Гальмування мається на увазі. Ми коли паркувалися задом, я бачив, що все чисто, камери показували, що все чисто, а нас машина зупинила в нуль і доволі різко. Ми аж всі після цієї зупинки вийшли з машини подивитися, що ж ми пропустили, оскільки ясно, що вся сім'я їде і вся сім'я споглядає, що ж тут цікаво відбувається, бо машина нова. Ми вийшли, подивилися, і ми побачили високий кущ трави. Це ясно, що не було б ніякої шкоди для машини, проте машина вирішила, що краще зупинитися. Так, е, ну, ми говоримо про те, що вона інтелектуальна. І нарешті круїз-контроль тут дійсно інтелектуальний. Ось ця кнопочка круїз-контролю, коли ти їдеш, ти просто її натискаєш, знов сет е, мінус, і собі круїз-контроль включився на ту швидкість, з якою ти рухався. Він адаптивний, відповідно, він змінюється від швидкості машини, що є перед вами. Потім, коли ти виходиш на вільну смугу, стається те, що я ненавиджу в машинах з адаптивним круїз-контролем. Він моментально намагається набрати ті сто кілометрів, які були задані. І там з шістдесяти за якимось там зілом ти тягнувся, він до ста робить такий стрибок. Ти дивишся на ці витрати пального, думаєш, навіщо все це? Я сам би зробив все це плавно і нормально. Але машина вважає, що треба набирати швидкість так. Ця, ця машина, Grand Cherokee, коли виходить на вільну смугу, плавно, спокійно, ну, ясно, що не надто так, щоб можна було заснути, але, ну, коротше, не стільки, наскільки треба, набирає швидкість. Я б, звичайно, зробив би це ще плавніше, проте це вже заслуговує на оплески.
Е, Бодік, ваше резюме, будь ласка.
Класна машина, мені дуже сподобалась, але мені вона здається трохи більше, ніж вона є насправді всередині.
Угу. Окей, Ірусь.
Я б від такої не відмовилась.
Отак, і все, да? Я тоді, ви час зекономили для мене, якщо можна. Дякую. Друзі, як на мене, це якісний, добре зроблений, продуманий автомобіль. Тут стільки деталей, до них така увага, що реально воно вас буде дивувати ще довгий час після того, як ви купите, якщо купите цей автомобіль, воно вас буде дуже довго ще дивувати. Але, як на мене, двигун тут поставили трошки з перебором. Можна було і менше, бо цей двигун, його вистачає з головою і більше. Всі ці обгони, коли втискаєш в крісло, все це є. Можна ще менше, бо цей бензиноїд, він буде під'їдати сімейний бюджет. Проте, мені здається, що ми з цим звіром трошки порозумілися, витрати дев'ять цілих нуль десятих, дев'ять цілих дві десятих нормально, тож цей звір, я думаю, нам запам'ятається надовго.
Угу.
Вже сумуєш?
Да.
Ну, переглянеш відео ще раз. <laughs>